Дуже дякую, що мене запросили сюди, і я вже анонсую, що я також можу зробити шпагат. Я можу зробити сальто. Тільки проблема полягає в тому, що я можу зробити це або то, або то, це одне, і це буде остання активність в моєму житті, фізична активність. Моє завдання розповісти вам про те, як завдяки інтернету можна комусь врятувати життя. І ваша роль в цій сфері величезна. Мені здається, що роль нас, дорослих, вона сильно, дуже сильно на реклама, це не так. Отже, я сьогодні нічого не буду говорити на ті теми, які за мною. Я не буду ніяким чином розповідати про те, що це загроза, це узалежнення і, і, і таке інше. Більшість з нас, з вас, з вас, з нас, я також користуюся технологією, простором онлайн. Ми, дорослі, просто звикли до того, до електроенергії. Я не знаю нікого, щоб хтось прийшов і сказав, я узалежнений від електроенергії. Коли немає електроенергії, то я себе погано почуваю. А якщо включають електроенергію, то мені все гаразд. Отже, можна користуватися добре, можна користуватися погано, можна надуживати. А сьогодні ми будемо рухатися в криз, в інтервенції кризисні однолітків. Це не обов'язково ходити в ж... жилетах і говорити комусь, от дивись, ти себе не так поводиш, отже, прийди до мене, ми про це поговоримо. Ні, це не так. Багато з вас вже підтримує одне одного. Це щось, що вже триває, кризисна інтервенція. Це те, що ви робите. Люди можуть бути різними, і кризиси можуть бути різними. Це проблеми з собою, з батьками, з друзями. Різні ситуації бувають. Це не так, коли хтось з кимсь поб'ється, а інколи це може бувати, бути так, що ти щось сказав на уроці, а з тебе сміються. Ви знаєте таке слово «хандра»?
Молодь не знають, о, це, це у вас занижений настрій. Люди молоді час, часом самі себе калічать, в них вартість дуже низька, вони також хворіють, вони вдають щасливих, вони дуже багато енергії витрачають на те, щоб виглядати щасливими, щоб виглядати добре. Є такі ситуації, коли люди дуже велику увагу звертають на свою сексуальну орієнтацію, але це не змінює факту, і це так на полях можна сказати, що половина молоді – це щаслива молодь.
Nie zmienia to zupełnie faktu, tak na marginesie, że co najmniej połowa młodzieży jest szczęśliwa. To takie coś szczęśliwe czasami to zupełnie w porządku, spoko. Można to nie powiedzieć.
Це а, не ця фотографія.
E, taka ładna pomyłka zrobiłem slajdu, czyli wracając, nie zmienia to zupełnie faktu.
Тобто, повертаючись, пам'ятати давайте про те, що половина з вас принаймні щаслива.
Pamiętajmy też o tym, że przynajmniej połowa z was jest szczęśliwa i to jest super, zaznaczam to dlatego, że my tak często mówimy o problemach młodych ludzi, że gdzieś możemy stracić tych z was, którzy jest szczęśliwi, jeździć, którzy mają zainteresowania, są gotowi radzić życia i korzystają z życia pełnymi garściami.
І це чудово. Ми дуже часто говоримо про проблеми молоді, але можемо таким чином втратити тих, хто задоволений життям, хто радіє життя і хто користується повними, повністю користується цим життям.
Przynajmniej to jesteście. My dorośli też powinniśmy mieć dla was jakąś ofertę z naszej strony. Jak w ogóle, jak w ogóle pomagać innym?
Як допомагають інним взагалі?
E, oczywiście osoby w waszym wieku już nie będą psychologami, nie będą psychoterapeutami, nie będą psychiatrami, ale niezależnie czy pomaga to w sposób profesjonalny, zawodowy, czy to będzie taka pomoc rówieśnicza, koleżanka dla koleżanki, siska dla siski, nie?
Безумовно, люди в вашому віці не будуть психотерапевтами, психіатрами, психологами, але незалежно від того, чи це буде допомога дружня,
Ziomek dla ziomala, to, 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 to przepraszam was wszystkich i wy też proszę nie powielajcie tego.
однокласник для однокласника, свій для свого, і я перепрошую, ви це не, не помножуйте це.
Przepraszam was wszystkich, którzy kiedykolwiek słyszeli takie rzeczy i byli w kryzysie i dorosły mówił, weź się w garść.
Я перепрошую всіх, хто почув інколи в них був кризис, а дорослі говорили: візьми себе в руки, ну давай, не будь таким, які в тебе проблеми там можуть бути, тобі тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, які там можуть бути проблеми?
Inni mają gorzej, mów tak chciałeś. No nie bądź taka miętka, no nie bądź taki miętka, nie? Potem może coś za problemy, jak masz, jak masz trzynaście, piętnaście, siedemnaście lat, my to mamy prawdziwe problemy, nie? Bo mamy kredyt bez odsetkowy, procentowy roczna inflacja.
Це у нас проблеми, у нас кредити, у нас проценти, інфляція.
A co ty dorośli problemy, takie problemy jak na dwanaście piętnaście lat?
А які ж проблеми дванадцять-п'ятнадцять років?
Można. I przepraszam, jeżeli ktokolwiek z was coś takiego słyszał, nie mówcie sobie takich rzeczy, proszę.
А можна мати проблеми. І якщо хтось з вас цього це почув, то я перепрошую, і не говоріть так ніколи.
Nic się nie stało, takie jest życie. Nie płacz, nie złość się, nie smuć się.
Не плач, не дратуйся.
Czyli takie wykluczanie trudnych emocji, trudnych, trudnych uczuć.
Тобто виключення поганих, негативних емоцій.
No i osobiście mój personalny faworyt, jeśli chodzi o mówienie coś młodym ludziom, to jest, no jak można było?
І мій персональний фаворит, коли говорять молодим людям, як це, це можна було?
Trzy kropki. Co dorośli mówią po tych slajdach?
Три крапки.
No jak można było
Що дорослі говорять? Як можна було щось там зробити?
zrobić coś, nie? Jak można było schować otwarty szampon lodówki?
Як можна
No jak można było zostawić otwarty szampon pod prysznicem?
лишити відкритий шампунь в душі?
No właśnie, normalnie, nie? No, skoro jest tam otwarty, znaczy, że jest opcja, nie?
Якщо він там відкритий, значить, то це було можливо.
Ja bardzo dziękuję też Dominikowi, nastolatkowi, który kiedyś zwrócił mi na to uwagę, że, że my dorośli bardzo często w ten sposób mówimy.
Я дуже дякую Домініку, підліткові, який звернув мою увагу на те, що ми, дорослі, дуже часто так говоримо.
Może nie powinno się rzeczywiście wkładać otwartego dżemu do lodówki, ani zostawiać otwartego szampanu pod prysznicem, ani kłaść butów do łóżka, no ale no zdarzyło, no stało się, nie?
Може, не повинно пхати в відкритий джем в холодильник, не не класти черевики в ліжку, але так, ну, було, було.
Jest, zdarzyło. Więc przepraszam każdą i każdego z was, kiedykolwiek słyszał takie słowo dorosłego i jednocześnie proszę was o tym, proszę was o to, żebyście nie powielali tego.
Отже, я перепрошую кожного і кожну з вас, які почули будь-коли такі слова від дорослих. І дуже прошу, ви цього не,
Naprawdę słyszeliście coś takiego, zatrzymajcie to na sobie i, i idźcie, idźcie dalej.
не, ви так не робіть, йдіть далі.
No to wiemy troszkę, czego nie robić.
Отже, ми знаємо вже, чого не варто робити, не занижувати вартості почуття і кризису.
Nie pomniejszać poczuć, nie pomniejszać kryzysu. Pytanie podstawowe, co robić? Jak pomagać innym?
А що робити?
I tutaj mam do was pytanie następujące.
Допомагати іншим. І в мене до вас наступне питання.
Wasz znajomy rówieśnik prosi was o pomoc.
Ваш знайомий одноліток попросив вас про допомогу.
Czy masz prawo odmówić, czy raczej nie powinieneś tego robić?
Чи маєш право відмовити, чи скоріш ти не повинен це робити?
A, no to jestem tym poruszony, ponieważ najczęściej słyszę takie narracje, takie historie, że nie mam prawa odmówić, to przecież to mój ziomek, to jest przecież moja siska, my tutaj na najbliższe sto dwadzieścia lat będziemy się siskować, prawda?
Я зворушений, я, як правило, чую такі історії, я не можу від, відмовити. Ми, так, ми такі друзі, ми однокласники, ми...
A prawda jest taka, że masz prawo odmówić pomocy wtedy, kiedy chociażby czujesz, że ta pomoc mogłaby być dla ciebie szkodliwa.
А правда є такою, що ти маєш право відмовити, допомагати, коли відчуваєш, що ця допомога для тебе буде шкідливою.
Czyli pierwsza zasada pomagania, także rówieśniczego pomagania, to jest dbanie o swoje bezpieczeństwo.
Отже, перший принцип одноліткового допомоги – це дбати про свою безпеку власну.
Zobaczcie, kiedy ratownicy medyczni przyjeżdżają na miejsce wypadku, to oni otwierają tę, tę karetkę i z tymi torbami biegną do poszkodowanego, czy dynamicznym, spokojnym krokiem idą w kierunku poszkodowanego?
Побачите, коли медичні рятівники відкривають, що вони роблять? Вони біжать з цими торбами.
Raczej idą, dzięki za te głosy też biegną, bo może tak sobie to wyobrażamy, ale ich zadaniem jest spokojnym, solidnym krokiem podejść do poszkodowanego.
Їх завданням є спокійно підійти для, до потерпілого.
A dlaczego?
А чому?
Żeby tutaj plus sto dla kolegi, żeby im się krzywda nie stała.
І тут плюс сто для колеги, який це сказав, щоб з ним їм нічого поганого не трапилося.
Dokładnie tak, no bo jeżeli, zobaczcie, oni w trakcie biegnięcia z tymi torbami e, uszkodzą się, złamią sobie cokolwiek, to po pierwsze poszkodowany nie otrzymuje pomocy, po drugie potrzebne są dwie karetki.
Адже вони, коли біжать з цими сумками своїми, вони спіткнуться, зламають ногу або щось там. І тоді буде, допомоги не буде ніякої, а потім швидка допомога буде потрібна наступна.
Dlatego pierwsza zasada pomagania to jest oprócz tego, że pamiętaj, że nie jesteś psychologiem, psychoterapeutą czy to zawsze dbaj o swoje bezpieczeństwo.
Отже, пам'ятайте, що ви не психологи, ви маєте задбати про свою безпеку.
Jeśli uważasz, że pomaganie koleżance, koledze może ci zaszkodzić, na przykład psychicznie, nie?
І якщо ви вважаєте, що вам це може зашкодити, психічно, наприклад, я допомагала коли моїй подрузі, яка порізалася, і, а тепер в мене поганий настрій.
No to, to, to często takie historie. Pomagałam koleżance, która się cięła, no okazało się, że pielęgniarka. To nie, nie, nie w tę stronę musisz odmówić. Jeśli czujesz, że to cię zbyt obciąża, chociażby pomóż kogoś innego,
Якщо ти відчуваєш, що ти не в, не в змозі допомогти, то передусім задбай про себе і, може, в тебе є якась рекомендація. Якщо є хтось знаходиться в стані стресу, ми це називаємо в психології гострою реакцією на подію, гостра стресова ситуація, то перш ніж ти щось поясниш, почекай, поки ця людина заспокоїться, щоб речовини, хімічні, кортизол, таке інше, які знайдує, знаходяться в організмі твого однокласника чи подруга, вони зійшли вниз, і тоді, як з дитиною, просто відкрити вікно, дати щось попити, цукерок, я тут близько, може ширше відкрити вікно, як з малою дитиною, коли сильна стресова ситуація, реакція. І завжди схваліть, акцептуйте той факт, що комусь погано. Якщо твоя подруга з
Guzik znajdziesz sobie lepszego, lepszą.
розстається зі своїм хлопцем, то ти не говори їй, та таких повний світ,
Ten tygodniowy związek może być bardzo znaczący.
тому що для твоєї подруги це може бути дуже важливий,
Nawet wtedy, się wydaje, że wyzwalacz tego kryzysu,
важлива, важливий товариш чи там товаришка.
dla nas nie stanowi
Це для нас не є винятковим, а для нашого однокласника, для нашої подруги це було виняткове. Ніколи не заперечуй емоції, а якщо заперечуєш, то от подивіться, це е, ті люди, на яких ми не звертаємо людей.
Nieuwrażnianie uczuć. Obserwujesz, widzę, że
Якщо ти так не можеш, якщо ти бачиш, що тобі складно, що ти страждаєш, я розумію це, скажи так. Навіть тоді, коли тобі здається, що ця подія, яка викликала цей кризис, є подією, яка у, яка у тебе такого кризису не викликала.
W ramach kryzysowej warto mówić ludziom,
Ймовірно. Дуже добре говорити, чого не робити.
dobrym momentem na picie alkoholu, na korzystanie z narkotyków,
Недобре. Не варто пити алкогольні напої, вживати наркотики або якісь приймати рішення.
wrażenie, że na chwilę jest
Нам хвилину це може викликати почуття, що це рятує. Але якщо людина призвичається до того, то тоді треба, вже не буде допомога психологічна, тоді треба була лікарська допомога в зачиненому в якомусь закладі медичному. Запропоную, що можна робити в кризисі. Можна,
ja nie zasnę.
хтось говорить, я не засну ніколи, але варто спробувати лягти в ліжко.
Rozumiem, Fortnite Arena tutaj siedzi i się...
Poszukam, myślałem, że pani wie.
Тут хтось,
Jak tam fałdolce? Czy obudziliście się tak rano? Obudziliście się rano z taką myślą Fortnite albo miał kasiorek?
ті, хто встає о шостій вранці і одразу дивитися своїх, які грають в гри, тут такі команди, тридцять тисяч,
dziewięć tysięcy.
дев'ять тисяч. А ти ще назбираєш, назбираєш, тобі п'ятнадцять років, то, то, то ти ще назбираєш. Мій хресник.
Słuchajcie, czyli zobacz, co można robić w kryzysie. Zachowuj ja.
Może
Nie koncentruj się tylko
Ні-ні. Не, не зосереджуйся на негативному, розмовляй з людьми. Якщо ти волієш посидіти самому і послухати музику, роби це. Спробуй з тією особою, з своєю сестрою, найб... найближчою подругою, що ви б могли зробити разом, а запланувати щось. Що відбудеться, коли ти завтра прокинешся, як коли підеш у школу, як, яке мотивування буде, щоб піти у школу. Такий короткостроковий план. Будь у розпорядженні, але коли допомагаєш своєму одноліткові, це означає, що ти можеш сказати, ти завжди можеш до мене подзвонити, ми можемо порозмовляти. Як ви думаєте?
Partię tak i partię nie.
У нас є партія так, партія ні, а я всередині знаходжуся, тобто я
Ja jestem gdzieś tutaj pośrodku, czyli ja jestem zwolennikiem takiego rozwiązania. Jeżeli będziesz mnie potrzebować, możesz do mnie zadzwonić, możemy pogadać na Discordzie, ale może się tak zdarzyć, że nie będę w stanie odebrać telefonu albo nie będę mógł skorzystać z Discorda.
прихильник рішення. Якщо то я буду тобі потрібний, ти можеш до мене подзвонити, ми можемо поговорити на Дискорді, але може так відбутися, що я не могтиму відповісти на твій дзвінок або користуватися Діскордом, тому що я гратиму у футбол, або я буду обідати з сім'єю, або я буду у школі, або я, наприклад, буду просто спати.
Bo na przykład będę grał w piłkę, bo na przykład będę jadł obiad z rodziną, bo na przykład będę w szkole, bo na przykład będę spał. I to jest zupełnie w porządku, to jest zupełnie okej, jeśli potem oddzwonisz, potem się zainteresujesz, a, a niekoniecznie ta dyspozycyjność musi być natychmiastowa.
І це абсолютно нормально, це все гаразд. І ти пізніше передзвониш, зацікавишся, а не обов'язково будеш розпоряджені моментально.
Taka dyspozycyjność stuprocentowa może zrobić wam krzywdę.
Така стовідсоткова розпорядження таке може зробити, вам зашкодити.
I taka obietnica stuprocentowej dyspozycyjności, że zawsze, na przykład o trzeciej w nocy też, a kiedy grasz w piłkę razem ze swoimi ziomalami i dbasz o siebie przez sto procent, to nie zawsze.
І обіцянка, що ви завжди, що о третій вночі також, а якщо ти граєш зі своїми друзями в футбол і дбаєш про себе, ну, не обов'язково тоді.
Dlatego ta dyspozycyjność jest fajna, ale ona jest ograniczona.
Тобто, це, якщо ти щось обіцяєш, то тоді дотримай цю обіцянку.
I pamiętaj, że jak już coś obiecasz, to dopełniaj swojej obietnicy. Bardzo ważnym aspektem tego, jak wy pomagacie swoim rówieśnikom, jest to, że wy możecie namówić Swoich ziomali i swoje siski do skorzystania z pomocy profesjonalnej.
Дуже важливим аспектом того, як ви допомагаєте своїм одноліткам, є те, що ви можете вговорити своїх друзів і подруг, щоб вони пішли до психолога, до педагога, до психотерапевта, до дорослого, якому ви довіряєте.
Możecie namówić do tego, żeby poszli do psychologa, czy psychoterapeuty, czy pedagoga, czy, czy innego dorosłego, któremu ufacie. I to jest bardzo ważna rzecz. I proszę was tutaj, żebyście nie straszyli psychiatrami, żebyście nie straszyli psychoterapeutami, psychiatrami.
І це дуже важливо, щоб ви не лякали психіатрами, психіатрами і лікарями.
Nawet jak byliście kiedyś u psychologa i on okazał się być kosmitą, to jest taka opcja.
Якщо навіть ви колись були психологами і він був ем, інопланетянином, буває таке, що на іншій планеті бувають такі,
Na tej planecie także osoby reprezentujące zawody psychologiczne, tak jak jestem psychoterapeutą, my też czasami okazujemy się być kosmitami, mieszkańcami innych planet.
такі інші, і ми живемо на інших планетах, але не знеохочуйся, не лякай ліками, не лякай лікарнею, що ліки будуть змінювати твою свідомість, а в, якщо ти будеш в лікарні, тобі прив'яжуть до ліжка і будуть електрошоком лікувати.
Ale to nie zniechęcaj się, zaproponuj komuś innemu. Nie strasz lekami, nie strasz szpitalem psychiatrycznym, nie mów, że leki zmienią twoją świadomość, a szpitale psychiatryczne ci na pewno przywiążą do łóżka i będą walić prądem elektrycznym. Nie strasz, tylko właśnie staraj się, żeby twoja praca miłośniczego pomagacza zbliżała w kierunku tego, żeby ktoś skorzystał z pomocy profesjonalnej.
Намагайся, щоб твоя робота такого допоміжника одноліток була порівняльною до допомоги професіонала.
No i wreszcie, jeśli jesteś takim szkolnym, klasowym powiernikiem, szkolną, klasową powierniczką tego typu informacji, to fajnie jest mieć zaufanego dorosłego, z którym można rozmawiać, z którym możesz powiedzieć, co się dzieje, co powiedziałeś, co powiedziałaś, w jaki sposób myślisz postępować dalej.
І ще, якщо такої, якщо вам у вас дуже добре, що якщо у вас є хтось дорослий, якому, кому ви можете розповісти, що відбулося, як ти вчинив, як збираєшся вчинити надалі.
Bo osoby, które wspierają innych, same też potrzebują wsparcia.
Тому що інколи буває так, що людина, яка допомагає, їй теж потрібна, потрібна підтримка.
Ja może nie jestem psychoterapeutą, pracuję w tym zawodzie, ale ja też potrzebuję wsparcia. Ja też mam tak zwaną superwizję, czyli spotykam się od czasu do czasu z bardziej doświadczonym psychoterapeutą, z którym rozmawiam na temat tego, co się dzieje w mojej relacji psychoterapii, tak samo jak wy potrzebujecie moich
Я психолог, я маю супервайзера, як, з якому я, я зустрічаюся, і я йому розповідаю, і він мені допомагає. І мені здається, що вам також така людина є потрібною.
Warto teraz włączyć komunikatory.
Звичайно, тепер слід залучити якісь ускладнювачі, коли...
Bo co zrobisz, kiedy twoja siska albo twój ziomal powie ci, że planuje swoją śmierć?
Бо що ти будеш робити, якщо твоя найкраща подружка скаже, що вона запланувала свою смерть, або що її е, принижує, скривджує хтось таким чином, що вона не спроможна вже витримати держати.
Albo powie ci, że jest krzywdzony przez kogoś w taki sposób, że nie jest w stanie poradzić sobie z tym krzywdzeniem i ty również nie jesteś w stanie uratować swojej siski, swojego ziomala. No nikt z was nie chce być konfidentem doniśkulą, nikt nie chce wracać śmietniszą.
І ти хочеш її врятувати. Ніхто не хоче бути тут якимсь доносчиком, але лояльність стосовно цієї кращої подружки чи того кращого друга, який зізнався, що він запланував свою смерть, або що його дуже сильно принижують, скривджують, чи лояльність вимагає залишити це у таємниці, у тайні, чи, можливо, відреагувати?
Ale lojalność wobec siski, wobec ziomala w sytuacji, w której ktoś ci powie, że planuje swoją śmierć, albo jest skrzywdzony okrutnie, czy lojalność polega na tym, że zostawić to w tajemnicy, czy jednak coś powiedzieć? Jest propozycja zostawić w tajemnicy. Słuchajcie, to jest, wiem, że to jest bardzo trudne, ale bardzo chciałem was prosić o rozważenie takiej możliwości, żeby wtedy powiedzieć o tym zaufanemu dorosłemu.
Є пропозиція залишити у таємниці. Це, послухайте, це дуже важко, але я хотів би до вас звернутися з проханням все-таки взяти до уваги можливість звернутися до дорослої, до дорослої довіреної особи.
To może być rodzic, wujek, to może być pedagog, psycholog, wychowawca, nauczyciel, nauczycielka. Można zastanowić nad relacją zaufania.
Це може бути батько, це може бути чи мати, чи Вчитель, вчителька або інші вихователі, це один з фондів польських, там можна анонімно залишити таку інформацію, повідомлення.
Myślę, że tą relację zaufania sto szesnaście, sto jedenaście prowadzoną przez Fundację Digital Youth
Моя найкраща подружка Агнєшка з першого класу е, ліцею запланувала, що вона не доживе до закінчення е, першого класу. І, можливо, такий дзвінок дозволить врятувати життя. Той факт, чи ця подружка, вона на вас образиться, це абсолютно інша справа. Я знаю кілька десять подібних ситуацій, чи в більшості подібних ситуацій, в яких ровесник чи ровесниця намагалися врятувати життя, чи вони образилися? Ну ні, в більшості ситуацій вони не образилися. З мого досвіду виникає, що половина зразу є вдячними. Знаєш, я сказав п'яти особам, що запланував свою смерть, а тільки ти серйозно відреагував, зробив щось, що було для тебе надзвичайно важким, ти викликав допомогу. П'ята частина з них, спочатку вони образилися, а після певного аналізу, з'ясування ситуації, вони встановили для себе, наскільки серйозну підтримку отримали. Ця спроба була врятувати їм життя. Фактично, треба також погодитися із цим, що частина образилася, але і зірвала відносини, але людське життя є більш важливе, ніж переживати за те, що хтось на мене образиться. Я щиро хотів подякувати всім, хто тут в залу, бо може є такі особи в цьому залі, які після одержання такої інформації в месенджері не залишать цю інформацію лише для себе, а знайдуть дорослу особу, яка надасть допомогу. Це анонімно, там і ім'я, там такий синій е, е, клітинка. Е, зовсім нещодавно у Варшаві е, особа, молода особа врятувала своїй подружці життя, е, прокидаючи, е, збуджуючи вночі дорослу особу, яка втрутилася, і остаточно такого самогубства не відбулося. Я хотів подякувати всім, хто мають, хто відважні настільки, щоб так відреагувати. Так можна зробити зі мною фотографію. Я тут буду біля сцени. Дякую організаторам, дякую, Юстина.